Будемо говорити про політичну лихоманку у Франції, яка набирає обертів. І якщо напередодні йшлося про уряд, що проіснував менше 14 годин, то нині головною темою стануть наслідки цієї відставки, а це чергова спроба імпічменту президента країни Еммануелю Макрону. Цю процедуру представники нескореної Франції планують запустити вже цієї середи. Бюро Національної асамблеї Нижньої палати парламенту розгляне пропозицію про усунення Макрона з посади, підписану 104 депутатами. І хоча попередня спроба ультралівих оголосити Макрону імпічмент була невдалою, після оголошення про відставку Себастьяна Лекорню з посади прем'єра заклики знову поновилися.
Утім, внутрішньополітична нестабільність не єдина проблема, з якою може стикнутися французький президент. Громадська думка, за даними опитування, що провели на замовлення Le Figaro, свідчить про негативні настрої серед населення країни. Так, французи покладають головну відповідальність за відставку прем'єр-міністра Себастьяна Лекорню саме на президента Макрона. Таких нині 57% опитаних. Частково відповідальним Макрона вважають 30% громадян, а значно менше респондентів покладають відповідальність на самого Лекорню або парламентську більшість.
Ну, я нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню подав у відставку. Він обіймав цю посаду менше місяця, 27 днів всього-навсього, що стало рекордом. Це найкоротший термін в історії Франції. Втім, сформований Лекорню уряд проіснував менше, лише 14 годин. Нові міністри мали провести своє перше засідання в понеділок у другій половині дня, але не все сталося, як гадалося. Кандидатів на посади міністрів, яких обрав прем'єр, критикували у партіях з усього політичного спектра. Йому навіть почали погрожувати вотумом недовіри.
Лекорню зіткнувся з тією самою проблемою, що й його попередник. Він мав скоротити бюджет Франції на наступний рік таким чином, аби його схвалили у французькому парламенті. Це вимагало від прем'єра непопулярних рішень: або скоротити витрати на соціальні програми, чого вимагали праві, або ж підвищити податки для багатіїв, що вимагали ліві. Тут слід зауважити, у Франції зараз один з найбільших дефіцитів у єврозоні, тому усі сторони розуміють, його треба скорочувати, але не можуть домовитися, як саме. Лекорню зрозумів, що домовитися у його уряді не вийде, тож подав у відставку.
Компроміс полягає в тому, аби поєднати зелені сигнали всіх політичних партій, однак не перетнути їхні червоні лінії. Ми не змогли всістися на обидва стільці. Тепер повинні рухатися вперед. Завжди потрібно ставити інтереси своєї країни вище за інтереси партії, дослухатися до активістів, але завжди насамперед думати про народ.
Що цікаво, міністри, яких Лекорню призначив, тепер опинилися в дивній ситуації. Вони стали тимчасовими міністрами ще до того, як деякі з них були офіційно введені на посаду. Тепер вони залишатимуться на своїх постах тільки для управління повсякденними справами до формування нового уряду. Тим часом для президента країни Еммануеля Макрона відставка п'ятого прем'єра поспіль – це справжня катастрофа, яка може спровокувати новий розпуск парламенту і нові вибори, на яких цілком може перемогти партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання».